Мене звати Кримчак Сергій, я депутат Київської міської ради від Дарниці. Сьогоднішній наш захід пов'язаний із висаджуванням живої алеї, призначеної до привітання Дарниці з її 79-річчям, тому що вважається, що як адміністративна одиниця вона була створена 3 травня 1935 року. І саме в зв'язку з цим сьогоднішній наш захід пов'язаний з озелененням Дарниці. Це величезна проблема, яка в Дарниці сьогодні є надзвичайно актуальною. Не вистачає зелені. Дарниця перетворюється на кам'яний склеп, де забудований майже кожний куточок землі. І ми сьогоднішнім нашим заходом хочемо показати, що рівень самоорганізації населення ми можемо підвищувати самостійно. І ми закупили майже 79 туй, і сьогоднішній наш захід пов'язаний з тим, щоб висадити їх і показати Дарниці про те, що лише спільною працею, спільними зусиллями ми можемо досягнути рівня процвітання, який настільки сьогодні потрібен нашій країні. І дуже важливо почати сьогодні кожному з себе. І ми висловлюємо надзвичайно велику надію на те, що мешканці сусідніх і прилеглих будинків будуть допомагати нам поливати і приглядати, і доглядати за цими туями, тому що вони однозначно в багатьох мешканців, багатьох, хто проходить повз, викликають радість, здивування, приємний подив. І ми хотіли би своїм власним таким поступком всім довести, що кожен має для того, щоб змінитися, кожен має почати з себе. Ми глибоко переконані в тому, що ми принесемо лише користь нашої сьогоднішньої акції.